Всім привіт! Я рада вітати вас на моєму каналі Vita Cross Stitcher. Мене звати Віта. І сьогодні в мене буде черговий звіт за тиждень. Ну і плюс, я думаю, якісь новинки, і гра, і фініші. <laughs> Так що цього тижня багато всього трапилося. І так, ну, основну частину цього тижня, бачите, я приділила своєму лепреконові, і я з ним фінішувала. Основна увага, звичайно, була прикута на бекстіч. Я робила бекстіч. От, бачите, ось такий він в мене вийшов. Я думаю, коли я його поперу, я покажу вам в наступному відео, що в мене вийшло. Це, я нагадаю, вишивка на футболці. Отака схемка, вона досить велика, бачите, пів футболки майже зайняла для чоловіка. Оце в мене водорозчинна канва, тому я зніму цю ниточку, закину в водичку і буду розчиняти цю канву. Я, якщо чесно, дуже тут переживаю щодо бекстіча, щоб він нікуди не поїхав, да? Ну, щоб залишався таким, як він є. Хоча, ну, якщо чесно, в мене з цією вишивкою такі досить дивні почуття. Я не можу сказати, що прям мені дуже-дуже подобається, але, ну, я за неї постійно переживаю, що вона буде невдала. Коли стартувала, мені здавалося, що хрестики нерівні, потім здалося, що ну, наче все нормально, окей, а потім чомусь, коли почала робити бекстіч, знову в мене якісь сумніви з'явилися. Ну, коротше, така робота з постійними сумнівами. Ось так. Так що був в мене ось такий старт. Ой, вибачте, фініш. <laughs> Ось така робота. Так, ну що, прибираю. Давайте подивимося на наступні мої роботи. І так, з цим годинником ви вже знайомі. Я його цього тижня трошки просунула, ну тут буквально трошечки. От, але й залишилося трошечки, я сподіваюся, скоро його завершу. Знаєте, мені ці кольори дуже подобаються. Я прям, ну, самі кольори, якщо чесно, тому що самі квіточки мені якісь вони такі, ну, наче недопрацьовані, я не знаю, можливо, я підібрала кольори не так. Якщо ви бачите, ну, більш досвідчені в підборі, ніж я, якщо вам здається, що якось можна покращити ці квіточки, то напишіть мені, будь ласка, тому що, ну, от мені наче й подобається, кольори гарні, вони такі соковиті, такі от небесні. Ну, мені дуже подобаються кольори. А от в поєднанні в квіточку, ну, чомусь мені якось не те здається. Хоча я перепробувала багато варіантів, і цей здався мені найвдалішим. Так, ну, сподіваюся, я його довишиваю. Ну, подивимося, як то кажуть. Так, друга робота, яку я вишивала, це був мій старт. Ось такий. Бачите? Це від торгової марки Чарівна країна. О, тут така шкатулочка. Бачите? Я думала, що я її за пару днів вишию, але чомусь, от бачите, трошки відшила. Насправді результат досить непоганий. Мені от подобається, як воно виходить, таке гарненьке. От, ну, я думаю, я його закінчу. Отакий мій старт був невеличкий, захотілося мені. Так, і ще. Так, і ще на цьому тижні я вишивала, ну, мій будиночок, бачите, ось він трошечки так просунувся, буквально декілька рядків. Так, давайте покажу цілком, хто не бачив. Ну, від торгової марки Бісер Арт. Будиночок у лісі. Так. І, звичайно, ще цього тижня я вишивала трошки хрестикову роботу. Давайте, ну як трошки, там зовсім-зовсім трошки, зараз ви все побачите. Так, ну трошки мусила змінити ракурс, завадили мені продовжити знімати, тому продовжую на новому місці. Так, я казала про, про хрестикову роботу. Наразі в мене одна хрестикова робота, більше я не маю змоги вишивати, тому якби поки що мої великі гобелени і багатоколірки стоять і чекають свого часу. Я почала відшивати букетик з жовтими квітами від Світлани Січкар.
Це тканинка, це Мурано тридцять другого каунту. Бачите, таке воно не біле, мурмурове. Мені захотілося <laughs> зменшити розмір і іншу основу. Бачите, таке, щоб не біле було. Ну, не знаю, подивлюся, як вийде, хоча це трошки лячно, тому що це не для мене, а на замовлення мені дівчинка попросила вишити. Ну, таке, не знаю, сподіваюся, їй сподобається. От. Насправді мені теж подобається, над хрестики виходять такі рівненькі, гарненькі, все так чудово. А, от. Тому а, вирішила, що поки що я її закінчу, а потім, можливо, зроблю, як в мене було минулого року, гру і бісерні процеси, і хрестикові процеси, і буду отак от обирати, що мені вишивати. До речі, хотіла вам трошки показати свою організацію, можливо, комусь знадобиться. Як на мене, це максимально компактна організація для вишивки, якщо вам треба її кудись переносити. Ну, як на мене, дуже зручно. От. Ось на таких органайзерах в мене ниточки з голочками. Бачите, ну, зручно мені, що вони не стирчать, тому що в мене дитина. От, і коли стирчать, не дуже зручно і не дуже компактно, скажімо так, і тим більше, коли їх багато. Я спочатку думала взагалі, ну, відразу всі голочки одягти в ниточки, ниточки в голочки, тобто, от, тому що в цій роботі дуже часто змінюються кольори, тобто три там хрестики вишила одного кольору, потім три хрестики іншого кольору, і я, ну, скажімо так, наче вишиваєш багатоколірну роботу. Саме тому я, бачите, прописала на органайзері, ось в мене два їх вийшло, я, до речі, не продумала і не взяла для е, блендів. Ну, подивлюся, можливо, бленди буду просто вішати сюди, або ось ще одну дороблю, це трошки невдало в мене. От, я, бачите, тому всі-всі-всі прям написала номери. Зазвичай я просто ниточка залишилася, колю голочку і сюди засовую. Ну і прийшла до висновку, що в планшетках, які я, ну такі довгенькі в мене біленькі, хто пам'ятає, незручно, тому що вони місця багато займають, треба коробочку якусь завжди з собою тягати для них височенько. Тому я просто одягнула ось так от на органайзери. Бачите, заплела косички.
І отак от ниточки в мене зберігаються. Ниточки взагалі така, така, знаєте, багатоколірна робота, бачите, і жовті, і фіолетові, і зелені, і сині, прям магія просто. <laughs> І кожних не дуже багато треба. Я навіть не знаю, тут, здається, жодного кольору немає, що потрібен моток. Тобто буквально кожного кольору там пів мотка. От. <laughs> Ось так. Так, ну, а тепер хочу з вами поговорити про наступний тиждень. Я так собі задумала, що хочу, мабуть, зробити так названу гру в бісер. Тобто я підібрала декілька наборів. В мене вже є розпочатих раз, два, три набори. Так, це моя джайна, мій будиночок. А, в мене навіть чотири годинник і шкатулочка. Скарбничка така, яку я вам показала на початку відео. І я підібрала ще три е, е, схемки, в мене під них є бісер. Е, і я хочу взяти карти, кожній карті надати номер, так? Тобто кожній схемці, кожному набору надати номер і трошки зіграти в гру. Так, ну давайте покажу, як це буде виглядати. І так, яку ж гру я задумала? Я взяла ось таких карточок. До сьомого номера від одиниці до семи плюс нулик. Кожному з цих номерів я присвоїла бісерну вишивку. Нулик – це буде по бажанню. Тобто, якщо витягаю нулик, обираю те, що я хочу сама вишивати, а не те, що мені карта вкаже. Так, я так напланувала, що буду обирати дві роботи на тиждень, щоб побільше робіт просувати. От, трошки перетасую. Зараз я вам покажу, як я пронумерувала свої роботи і на якому вони етапі. І трошки пограємо в гру. Не знаю, як довго, сподіваюся. Так, і так, перша робота – це робота бісерна, яка називається Джайна. Фантазійна робота з гри. Я вам повністю розвертати не буду, там, бачите, тобто вона в мене на ось такому етапі. Її я також включаю в свою гру, і вона в мене буде йти на першому місці.
Так, на другому місці в мене буде мій будиночок, який ви бачили на початку е, відео. Так, третє місце. Для третього місця я обрала дівчину літо. Так, в мене буде багато стартів, я сподіваюся, якщо вона випаде. І так, це дівчина літо від торгової марки Сяйво Б С Р М. Підбір бісера <clears throat> в мене, ну, якби я замовляла набором, тому підбір бісера в мене той. Я, коли буду її починати, звичайно, я вам покажу, який у мене тут бісер, з якими номерами. От, так що ось такі справи. Далі, під номером чотири у мене дівчина весна, також від Сяйво. Тут мені бісер підбирала Юля, бачите, така велика, що не влазить. Юля осіння. Тут я трошки надкусила, але це я пробувала підібрати бісер. Буду випорювати і по-іншому, тому що мені не подобається вишивати так, як виходить. Так, це у мене четверте. Далі п'яте мій годинник, який ви буквально пару хвилин назад бачили. А, шосте. <laughs> Такий незвичний сюжет, але мені захотілося. Це чашечки від торгової марки, так, все падає, від торгової марки Міка А. Ось такі чудові чашечки. Е, в мене там сім карток, сьома картка – це буде маленький невеличкий процес. Тобто, якщо випаде сімка, я буду продовжувати свою скарбничку, ту шкатулочку, яйце від чарівної країни відшивати. Ну і нулик – це по бажанню. І так, ну що, починаємо. Карти я ще раз перетасувала. Так, і оберу дві карти. Давайте так. Буду грати, тобто витягла карту і поклала її назад, щоб була, можливо, там одна робота випаде, так буду її прям весь тиждень вишивати. Я вирішила чомусь тільки бісерні процеси брати, тому що хрестиковий я хочу брати тільки один і просувати його. Мені так зручніше поки що. Так. І так, перше це три. Я рада, тому що це старт. Це дівчина літо буде. Ну що, стартуємо дівчину літо. Це добре, знаєте, коли і старти є, і фініші є, тому що на цьому тижні і фініш є. І тепер старт ще буде. Ну, не знаю, я, скоріш за все, можливо, з понеділка стартую. У мене, до речі, сьогодні субота, якщо я це забула сказати. Так, все, потасувала трошки. І хочу обрати ось цю. Так, це шістка.
чашечки. Так, ну що, мої любі, маю два старти. На наступному тижні нічого зі старих робіт бісерних я не вишиваю. Маю два чудових старти. Отже, будемо спостерігати. Так, ну давайте ближче познайомимося з моїм стартом. Це схемка від Сяйво Б С Р «Дівчина літом». У мене вже є дві відшиті такі схемки. Це дівчина весна, дівчина осінь. І в запасах ще лежить дівчина зима. Сподіваюся, я її також вишью скоро. Я їх всі замовляла у Ніки вишивальниці на Фейсбуці, кому цікаво. Ну, з підбором, так, з підбором бісеру. Це її підбір бісера, тому я дуже його так світити не буду. От, просто покажу вам, так, ну, як, які кольори, які, скажімо так, матовий, матовий, де не матовий і так далі. Хоча, насправді, знаєте, от я дивлюся на оці кольори на дерево, ось їх. Раз, два, три, чотири кольори на дерево. Абсолютно ті самі кольори в мене на дереві е, і в будиночок у лісі. Тому, я думаю, <laughs> це не буде ні для кого новиною. Всі беруть абсолютно, мені здається, на однакові елементи, однакові номери бісеру. Мені подобаються матові, тому я от, бачите, тут на дерево йде два матових ось таких і два блискучих. Листячко, дивіться, листя, зелень, мені здається, також стандартний набір. Так, оцей у мене взагалі прям чуть майже у всіх наборах він присутній. Ось, ось такий теж присутній дуже часто. Матовий – це дивина для мене, тому що ну, рідко хто ложить матовий зелений. Так, це вже я от минулі троянди вишивала, то клала матовий. А так зазвичай всі беруть ось скло, так, або блискуче скло. Тут все присутнє, тому що якщо ви подивитесь на схемку, то зелених кольорів тут п'ять, тобто найбільше видів. Так, ну а тут білий, отут з білою такою серединкою, скло з білою серединкою. Жовтий теж скло з білою серединкою. Це просто скло, скло, Тобто червоний теж, я, до речі, дуже люблю оцей червоний з білою серединкою, він, мені здається, таким гарненьким. Так, ну що, подивилися, полюбувалися. І йдемо тепер на чашечки, тому що чашечки наш, мій наступний старт. Так, тепер чашечки. Ну, дивіться, така ситуація, що чашечки це від торгової марки Міка. І підбори всі в них мені дуже-дуже подобаються, тому я, боже, слухайте, я ось от дивлюся, і я, якщо чесно, просто в шоці, наскільки неправдиво камера передає цей колір. Тому що цей колір в мене ось такий має бути. От дивіться, яка різниця. Здається, синій-синій, а цей бірюзовий. Тобто бісер на нього йде ось така бірюза більша. Бачите, він тут синій. Він і намальований синій. Боже, як пере... Я, якщо чесно, це перший раз на це звернула увагу. Прям дивлюся, ну, на камері синій, а тут отаке от блюдце чашечка, більш, ну, м'ятні, можливо, ну, бірюзові. Так, ну, я вас вже, бачите, показала вам, які я кольори взяла на чашечку. Ось такий світлий бірюзовий та ось такий, ну це, знаєте, таке скло бірюзове, п'ятдесят шість сімсот десять номер. Але я майже все взяла по номерам, бачите, по ключу виробника. Практично, мені здається, я навіть нічого не міняла. Давайте ще, ну, раз я почала з кінця, то отой останній, останній номер внизу це оцей темний. Ну, але він йде на чашечку ось тут. Бачите, і давайте я вам тоді покажу, які ще, е, ну, яка комбінація йде на цю чашечку золоту, бачите? То світлий ось такий, і оці два темніші, вони будуть на оцих візеруночках. Ну, як на мене, дуже класно, мені подобається. Так, далі, з оцим розібралися, з золотою чашечкою розібралися. Самі чашечки – це ось білий, звичайний сорок шість сто два, ну і прозорий такий білий п'ятдесят сім двісті п'ять. Ну, але це все ось вказано, бачите, це я вже просто думаю, можливо, хтось захоче підібрати і буде підбирати з залишків, так, тому що я свого часу такі відео шукала. Ну, мені по виробнику, ну, звичайно, подобається, як виробник підбирає, але хотілося свої залишки використати і подивитися, ну, до чого вони ближче всього, там, до якого кольору підходять. Тобто білий, ось бачите, ну от так от.
Далі, далі давайте червоні. Ось тут червоні, бачите? Червоні в мене, можливо, трошки не по ключу, та, мабуть, по ключу, ну, просто оцей в мене був не підписаний якийсь. Так, червоні. Ось так вони в мене розташовані. Оцей, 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 оцей. Чотири номери. Здається, їх дуже мало, мені здається, мені цього не вистачить. Чи цього, ну, буду докупляти, якщо що. Так, це все скло. Повністю все скло, бачите? Е, е, вишневий такий, це яскраво червоний скло, це трошки таке з рожевою, з оранжевою такою відтінком. Ну, а це вже, мені здається, більш таке скло, там прям таке прозоро помаранчеве. Ну, таким, таким. О, от, зелене. Зеленого тут небагато, бачите, тут крапелька зовсім взяла ось такі кольори. Зелені я взяла не по ключу, взяла те, що в мене було, тому що, ну, блін, купувати, е, робити замовлення заради там п'яти дев'яноста бісеринок або шістдесяти бісеринок я не хотіла. Ось взяла отакі три кольори, будуть в мене такі листочки. Так, ну і ще ви бачите, що по краях чашечок тут є сірий колір. В мене це ось такі, це такий, як його називають, ну він не глянцевий, так, а алібастер, мабуть, такий. А оцей сірий, він, ну, прозорий, не прозорий, не можу сказати, що він прозорий, такий сіруватий. І такого ж тону, <laughs> скажімо так, такої ж текстури, ось темно-сірий. Його також треба небагато, сімдесят штучок, сподіваюся, мені вистачить. Я так розумію, на якісь там ось тут затемнення, мабуть, маються на увазі. Отут парочку затемнень, ну так, мабуть, ось тут. Так, ну і, здається, все. Так, здається, все показала. Давайте ще раз, бо так подумала, що ще золотисті погано показала. Ці. Номери бісеру я вам не показую, тому що якщо ви купите цю схемку, вони отут будуть написані. Я думаю, це буде не секрет. От просто отак от текстурки. Так, ну що, пішла стартувати. Гарного вам, не знаю, правда, до речі, як це вдасться. Пасха ж на цьому тижні буде, на, на тому, на наступному тижні, на якому я планую це все відшивати. Ну, подивимося. Можливо, тоді трошки пізніше зніму наступне відео. Так, дякую вам за увагу, дякую, що дивилися. Сподіваюся, вам сподобається моя гра в бісер. До побачення!